Вітаю вас, мої любі слухачі. Я, пані Наталя, хочу вас запитати, чи знаєте ви, що таке дружити? Прийшов час дізнатися! Якось ранці гуляла по лісі самотнє слонення. Раптом на галявині воно зустріло тиграня. Слониня підійшло до нього і сказала Давай з тобою дружити. А це як? здивувалась Тигриня. Я не знаю. Я просто чув, що це добре. Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити. Але так нічого й не придумали. Треба спитати у батьків, запропонувала слониня. Гаразд, зустрінемося тут на галявні, коли тінь від бамбука стане найдовшою, і вони пішли кожне до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама Тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою бегемотихою. Потім, потім, сказала вона тигреняті. Батьки слоненя того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигриня дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі і пішло на галявну, щоб зустріти там слоненя. Привіт, сказала слоненя, мої не знають. А мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати в усіх, хто трапиться по дорозі, запропонувала тигриня і вони пішли у джунглі. По дорозі слонення зривала з дерев плоди і пропонували тигриняті Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигриня відмовлялося, але щоб не засмутити слонення, удавала, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева. Скажіть, будь ласка, чимно звернулася до мавпочок тигриня, – чи не знаєте ви, що значить дружити? Про які дурниці говориться дурне тигриня? Заторохтіли у мапочки і зникли в листі дерева. Слоня і тигриня пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигриня розгублено зупинилася, воно не вміло плавати. Тоді слонення нахилила хоботом велику гілку, і через цей місток тигриня перебралась на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язну щоку. З його очей текли сльози. Чи не могли б ви сказати, звернулися до крокодила слині як нам із тигриням треба дружити? Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби, а ви тут зі своїми дурницями? І крокодил пірнув у воду. Слониня засмутилася, а тигриня почала його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку? Тигриня заспівала, заспівала про те, як добре ганятися за метеликами і перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слониняті сподобалося, і слоненя весело хитала головою. Потім вони стомилися і сіли відпочити. Вони зовсім забули, куди і навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга. Пречудово! — закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чого? Він сказав двоє друзів. Це про кого? Про вас, уточнив папуга. Нужбо, мерщій додому. І вони щасливі пішли додому. Тато, тигру, був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигринятами? Щоб я більше не бачив тебе зі слоненням. Нема чого сказати, знайшов друга. Тато слон фуркнув, почувши це, Мій син знайде собі кращих друзів, і вони увели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигриня побачила на піску такі слова. «Тигринятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів твій друг слонення.